Міністерство оборони затвердило наказ 686, яким внесли значні зміни до положення про військово-лікарську експертизу, наказу 402. Але цей наказ не відповідає закону України про військовий обов'язок і військову службу, статті 37 пункту 6, який зазначає, що у разі, якщо людину визнали непридатним, то він виключається з військової служби. Хочу сказати, що в Україні дуже багато законів не відповідають Конституції, але наказів та різних постанов Кабміну, які не відповідають саме законам, небагато. Це один із таких випадків, коли в Міністерстві оборони люди або свідомо порушили закон, або, скажімо так, ненавмисно. Якщо вони це зробили ненавмисно, то їхнє завдання як можна швидше скасувати цей наказ 686 і привести його у відповідність до законів України та Конституції України. Але, можливо, вони діють наперед, і, можливо, скоро люди, які визнані непридатними до військової служби, можливо, скоро їх взагалі не можна буде виключати з військового обліку. Як кажуть, поживемо, побачимо. У разі, якщо потрібна допомога, звертайтеся. Контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.